Вітаю, пані та панове, це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему модальних дієслів. І на черзі у нас досить екзотичне модальне дієслово, це дієслово be. Так, be може бути ще модальним дієсловом. Крім того, що воно може бути нормальним дієсловом, як бути, воно ще може бути модальним дієсловом, і тоді, звичайно, як бути, воно не перекладається і не перекладається взагалі. Що воно означає, з чим його їдять? Ну, візьмемо, скажімо, такий приклад. They are to meet the delegation during their visit to France. Вони повинні зустрітися з делегацією під час їхнього візиту до Франції. І найперв нас цікавить оця картина. Ось наше модальне be, і ось повний інфінітив, з яким він стоїть. Тому, власне, говориться be to. Be to, тому що далі буде повний інфінітив. Що ми тут маємо? Насамперед ми маємо плани на майбутнє, і оскільки це візит до Франції, і, скоріш за все, це офіційний якийсь візит до Франції, щось таке на рівні дипломатії, щось таке на рівні уряду чи як. Відповідно, там все вже домовлено, там вже все розписано, все відомо, хто з ким зустрічається, коли, що говорить і так далі. І тому ми можемо вказувати, що в якийсь момент візиту буде зустріч з якоюсь делегацією, тому що там є програма візиту, ми вже знаємо, коли буде ця зустріч, о якій годині вона буде, з ким конкретно і так далі. І от коли в мене така ситуація, я можу вживати be to. Себто be to, як правило, дуже формальний. Його не вживають в повсякденному житті, тому що він дуже формальний, по-перше, а по-друге, це абсолютно стопроцентна впевненість в тому, що це станеться. Ну, бути так впевненому в майбутньому можна тільки тоді, коли в мене програма дій розписана по хвилинах. От програма візиту, програма виступів, програма там якогось турне, програма міроприємств якихось, івентів і все, не більше того. Все решта не факт, що відбудеться. Тому be to показує заплановані дії в майбутньому. Причому це майбутнє має бути більш-менш близьким. Це не має бути через 2 роки. Це один тиждень максимум, які обов'язково відбудуться. Чому відбудуться? Тому що вони заплановані. Це є основне значення be to, для чого він існує і що зазвичай він показує. Далі друга ситуація може бути така. During your stay in the training camp, you are to have meals at 9, 12 and 6 o'clock. Протягом перебування у тренувальному таборі ви повинні їсти о 9, 12 і 18 годині. Що ми тут маємо? Ми не знаємо, скільки часу люди пробудуть в цьому тренувальному таборі. Що за тренувальний табір, що вони там тренуються, нас це не цікавить. Але нас цікавить оце. І тут знову ми маємо are, модальне дієслово, а далі ми маємо повний інфінітив з залежним словом. Ну, meals – це просто тому, що така фраза, але насамперед тут to have важливо. Можна казати, що ви будете мати прийоми їжі. Можна сказати, ви повинні приймати їжу або їсти, скажімо так. Але це не зовсім той випадок, який був перед тим. Це не є одноразова якась акція, як в попередньому, ось тут, як тут мають зустрітися. Раз і зустрінуться і все. А тут дія регулярна. Тобто тут ми маємо справу трошки з іншою роллю be to. І be to – це дуже часто про накази і обов'язки. Можна сказати, що він показує обов'язки, накази, інструкції, що обов'язкові до виконання. Тобто тут не обговорюється, будемо ми їсти чи не будемо. Будемо, і тільки в такій годині. Ну, це його друге таке фундаментальне значення. Зауважимо, що be to ми вживаємо якби в теперішньому часі. І дуже часто це людей збиває, тому що виходить так, що нібито ми говоримо про теперішній час, але насправді про майбутній. І більш того, be взагалі тут не перекладається. Тут буде повинен, тут буде має, тут відбуватиметься щось, от так от. Але тут не буде бути. Він тут якби взагалі десь розчиняється в реченні. Значить, загальна схема тут така. У нас буде be в теперішньому часі. Це може бути I am, це може бути you, або they, або we, це вже залежить від ситуації. Are, ну або він, вона, is. І далі повний інфінітив. Себто інфінітив з частинкою to. Ось така загальна схема. І тут варто пам'ятати, що це дуже формально і офіційно. І в повсякденному житті, в звичайному мовленні, ми такого не зустрінемо. Це офіційні повідомлення, це обяви, це інструкції, комюніке, правила поведінки в тренувальному таборі, правила поведінки на воді і так далі, і так далі. Щоправда, тут є один нюанс. Be to може вживатися в теперішньому часі, ну, якби в теперішньому часі, треба пам'ятати, що він модальний, і часів у модальних дієслів, по суті, немає. Але він також може зустрічатися в минулому часі. Про це буде в другій частині. Для чого він там і що він там означає, це вже, як то кажуть, зовсім інша історія. Тому тут зауважимо, що це present. І більш того, можна навіть сказати present simple.
Але треба пам'ятати, що це хоч і present simple, але виражає він майбутній час. Ось такий be to. Не треба його боятися, не треба його уникати. Він прекрасний, він дуже зручний. З ним, звичайно ж, можуть бути і питання, і заперечення, це окей все. У своєму другому значенні він дуже наближається до must. Дуже-дуже. Ну, але це приблизно. Must все-таки більш такий, ну, якщо завгодно, суб'єктивний. Be to – це дуже абстрактне слово. Ну і, звичайно, зробимо для формальності приклад із негативом. You are not to use your electronics here. Тут не можна використовувати електронні гаджети. Ось воно. Себто, інакше кажучи, вам заборонено. Ну, от зазвичай це і вся сфера його вживання. Це відео буде мати, звичайно, продовження. Ясно, що воно буде мати ще додаткову частину з вправами, з прикладами, як це все вживається, як цим користуватися, і де користуватися, де ні. Тому скріншот за посиланням. Далі буде про past модального be. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.